Усі ми помремо. Ти, я, наші діти, онуки, тоді правнуки та праправнуки. Людська цивілізація, імовірно, не проіснує довше від кількох тисяч чи максимум сотень тисяч років. Наше сонце згасне через мільярдів зо 5 років. Згодом, через якийсь трильйон другий років, згаснуть усі зірки взагалі. Урешті-решт, галактики стануть невидимими одна для одної, так як світло не встигатиме долати міжгалактичний простір, котрий темна енергія розширює швидше за будь-що. Через ще якихось кілька трильйонів років чорні діри стануть останніми об'єктами, що залишилися, повільно випаровуючись, поки не залишиться нічого, окрім порожньої, темної, холодної пустоти. І в чому тоді сенс, якщо все у світі котиться до невідворотної теплової смерті? У чому сенс існування та життя? Мого життя, твого життя? Який сенс? А що таке взагалі сенс? Саме слово «сенс» на перший погляд споріднене із чимось сенсорним, і це дійсно так. Слово походить з латинського sentio – почуваю, розумію, думаю. Його вже слов'янський синонім «смисл», очевидно, походить від мислення. Попри те, що не слід усе підряд етимологізувати, походження слова зазвичай слугує гарним вступом, що наштовхує на його розуміння. Отож сенс – це щось на кшталт якогось відчуття, яке якимось чином пов'язане з мисленням, думкою, яке ми усвідомлюємо, розуміємо. Вдумливе відчуття, чи відчуття, якому думка надає значення, чи, може, надумане відчуття. Адже наразі ми можемо стверджувати, що лише люди надають речам, під речима я маю та матиму на увазі й феномени, і події тощо, сенсу. Тварини чи рослини цього точно не роблять, бо не мають мислення. Ми можемо сказати, що для них теж щось може мати значення, наприклад, якісь навколишні умови, наявність сонця, води, певної температури тощо, але знову ж цей сенс вкладаємо ми самі. Ми завжди саме вигадуємо, надумуємо сенс. Як і багато інших понять, це дуже абстрактний концепт, що може мати чимало значень залежно від контексту, точки зору, мети та, парадоксально, сенсу, який ми у нього вкладаємо. Намагаючись дати визначення слову «сенс», ми обов'язково втрапимо у нескінченну рекурсію, оскільки кожне слово у визначенні теж має мати сенс, так само, як і їхній взаємозв'язок.
Незважаючи на це, ми все одно інтуїтивно розуміємо, що таке сенс без жодних чітких визначень. Щось важливе, значуще, що тим чи іншим чином визначає наше сприйняття та ставлення до якоїсь речі, а відтак спонукає та мотивує поводитися з нею та діяти якимось особливим чином відповідно до цього вкладеного значення. А що взагалі визначає людську поведінку? Чому ми обираємо діяти та поводитися якимось тим особливим чином? Першочергово, звісно, біологія, адже всі ми живі біологічні істоти. У всіх нас є базові потреби у виживанні, волі, безпеці, їжі, які будь-яка тварина намагається задовольнити передовсім. На цьому рівні панує мотивація батога та пряника. Максимізуй задоволення, мінімізуй страждання. Обпікся вогнем, більше туди не полізеш. Знайшов де і чим смачно й ситно підкріпитися, запам'ятаєш дорогу та спосіб добування смаколика. Наступне – це наша друга природа – соціум. Адже ми не просто біологічні істоти, а й соціальні. Для нас інші люди не менш важливі, ніж їжа. Навіть не просто для прокреації, розмноження, а й для виживання. У групі це завжди легше. Якщо, звісно, ти не надто з неї виділяєшся, бо й свої зжеруть. Ми завжди в пошуку кооперації, валідації та підтримки. Не припиняємо стверджувати свого місця в ієрархії. Мов ті шимпанзе, бажаємо вилізти на найвище дерево чи закричати найголосніше, щоб підвищити свій уявний ранг. Або принаймні не поступитися молодому підростаючому шимпанзеняті. Тільки в нас це набагато складніше. Ієрархія вже не одна. У кожному колективі своя, тому доводиться постійно боротися за місце під сонцем на десятках різних арен. А ще через тиск інтелекту ми вже вимагаємо не просто тепленького трону, але навіть готові ним пожертвувати заради чогось геть невтямущого для наших мавп'ячих родичів. Самоактуалізації. Що б воно не значило. Кожен тепер намагається знайти себе в цьому житті, якось реалізуватися, відкрити щось нове, чи знати найбільше за всіх, чи бути найпершим, чи найсильнішим, чи найкреативнішим, чи все разом. На цьому рівні потреб ми навіть готові жертвувати базовими біологічними потребами, що вже геть за межами будь-якого здорового звірячого глузду. Як це ти обрав книгу замість корму?
Добро, це все якось може пояснити нашу поведінку. А сенс? Що спонукає саме шукати сенс? Звідки в нас це внутрішнє нестримне бажання? Чому ми не зносимо безсенсового, обзиваємо його марним та пустим? Звідки це нестерпне відчуття дискомфорту та навіть тривоги, коли ми не можемо знайти того сенсу? Знову таки тут усе починається з біології. Адже той наш предок, що міг надати вагомого значення підозрілому шурхоту в кущах, однозначно отримував перевагу порівняно з тим, хто в цей час не розумів, чому перший уже накивує п'ятами в сторону горизонту. Окрім того, спільні сенси об'єднують групи, що також допомагає спільно долати труднощі, та, звісно, інші групи, чиї сенси відмінні. Поступово гени саме таких шукачів сенсу в глибині кущів поширилися на всю людську популяцію, бо решта була з'їдена тиграми або винищена ватагами приматів, об'єднаними одною метою. І тепер ми отримали фізичний мозок, еволюційно запрограмований безупинно шукати метафоричні сенси. Краще тривожитися від нестачі смислу, ніж від потенційної нестачі макітри через ті кляті кущі, що підозріло шарудять. Чи означає це тоді, що у нас всіх мало би бути одне спільне на всіх призначення, так як ми як вид розвивалися за однаковим еволюційним кресленням? Чи принаймні той сенс нашого існування мав би не сильно відрізнятися між окремими індивідами? Чи вигадує собі кожна людина саме такий сенс, який за поточних умов та обставин найбільше сприятиме задоволенню її потреб як істоти біологічної, соціальної та мислячої? Чи навіть не вигадує, а радше віднаходить у коморі свого єства, залишеного їй у спадок еволюцією? І чи пошук сенсу існування, який часто стає самоціллю та основним драйвером життя, це дійсно фіча, а не баг? Тож, у чому ж таки той сенс життя? Почнімо знову з біології. Бо сенс життя як феномену біологічного існування цілком зрозумілий. Він полягає у тупій реплікації генів. Так, навіть не у прокреації індивідів чи виживанні виду. Кожен живий організм з точки зору геному не більше ніж мішок, що захищає від ворожого навколишнього середовища ті дрібні складні білки, які здатні самовідтворюватися. А от з кожною окремою людиною вже складніше. Адже усвідомлюємо ми себе не як сукупність генів, а як свідомість, щось таке окреме, неначе відділене від зовнішнього світу, яке відчуває саме себе. А нащо? Чому і для чого існує це відчуття усвідомлення? Іншими словами, який сенс життя?
Які моє, твоє і всього людства призначення та мета? Та й узагалі, які в біса мета чи призначення, якщо в кінцевому підсумку все закінчиться і ми нічого не в змозі з цим подіяти? Ну, до речі, комусь саме почуття власної кінечності й надає сенсу. Життя одне, тому потрібно прожити його наповнено, не просто так. А якщо не одне? Тут навіть можна не згадувати про реінкарнацію, а поговорити про це з наукової точки зору. Мультивсесвіти. Цілком наукова поки що гіпотеза, що має великі шанси стати теорією у фізичній космології. Згідно з цим уявленням, паралельно з нашим усесвітом існує безліч, може навіть нескінченна кількість інших, і кожної миті від того світу, у котрому ти зараз перебуваєш, відгалужується безліч нових, у яких реалізуються нереалізовані в цьому можливості. Усі. Тобто в одному з паралельних світів ти дивишся це відео з телефона, а в іншому з планшета, а в третьому слухаєш у власній Теслі чи взагалі у летючому автомобілі власного виробництва. Наступної миті в якому зі світів на тебе з неба звалюється метеорит, а в іншому $1 мільйон. Але найцікавіше тут те, що оскільки обов'язково, ну майже обов'язково, має утворитися стільки світів, скільки існує можливостей розвитку подій, а ймовірність твого зникнення ніколи не дорівнює 100%, ти обов'язково продовжуватимеш своє існування в одному з відгалужених світів. Таким чином, у тому твоєму виграшному в лапках світі твоя свідомість існуватиме завжди, переживши світи всіх інших свідомостей. Тобто, скільки б ти не намагався грати з собою в російську рулетку, у своєму світі ти завжди виграватимеш, а програватиме якийсь той інший ти зі щойно відгалуженого нового всесвіту. Скільки б на тебе не падало метеоритів, дивовижним чином ти завжди виживатимеш і лише альтернативний ти з паралельного всесвіту буде вбитим. І так далі до нескінченності. На практиці, звісно, краще це не перевіряти. Хоча один із засновників теорії мультиверсу був справді щиро переконаним у цьому і вів відповідний спосіб життя. У нашому всесвіті він не дожив до старости, але цікаво, що там у його. Раджу поцікавитися. Крім того, згідно з тою ж таки теорією, має обов'язково існувати такий усесвіт, де після його теплової смерти, описаної на початку відео, великий вибух знову гаратне і все повториться вчергове. Точно за Ніцше з його вічним поверненням.
А якщо наш усесвіт таки нескінченний, а цьому також можна знайти притомне обґрунтування, то нам не обов'язково навіть існування іншого дзеркального, де все повториться. Бо тоді нескінченним є й наш час, що також у свою чергу передбачає вічне повернення. Ну, швидше за все. Ну, це все, звісно, чудово. Але мені, наприклад, не важливо, скільки разів я проживатиму своє мізерне на світовому часопросторовому масштабі життя. Це не додає ніякого йому сенсу, а радше навпаки. Якась вічна нісенітниця виходить, а не вічне повернення. Якось може стати навіть сумно, чи порожньо, чи страшно. То, може, сенс життя – це якимось чином вийти з цього заклятого кола сансари? Чи реалізувати якесь інше, вище призначення, закладене Богом-творцем, якщо говорити з точки зору авраамічних релігій? Але ж як упевнитися, що саме це, що б це не було, нірвана? Як упевнитися, що я реалізував це своє призначення, навіть якщо сам Бог мені це підтвердить? Ну ні, ти ж мав би це обов'язково відчути, що от воно єдине істинне спасіння. Але чи можна довіряти всім відчуттям? А якщо це чергове випробування сансари чи диявола, якщо бажаєш? Маючи свідомість, не можна бути на 100% певним, що вона на 100% не затуманена. Тож у чому таки сенс життя? Знову і знову повертаємося ми до того питання, відповідь на яке від нас віддаляється швидше, ніж темна матерія розширює простір. Тож, може, ну його той сенс? Скільки можна? Що ж на початку відео сказано було, що він завжди надуманий. А й справді. Об'єктивно існувати його не може. Суб'єктивно буває, у кожного свій, що тут ще говорити? То ще так він потрібен? Може, то лиш побічний ефект розвинутого інтелекту? От собака. Він бігає із задоволеною мордою за палицею по парку без жодного сенсу. Водночас теж реагує на шурхоти в кущах. А самі кущі квітуть та створюють прихисток для будь-якої живності теж без жодного сенсу. Наше рідне сонце, що вічно зайняте термоядерними реакціями, завдяки яким ми отримуємо світло і тепло, теж робить це без ніякого сенсу. Як і чорні діри, які навпаки невпинно пожирають усе довкола. Навіть якщо ми вигадуємо для них якісь смисли, у реальності це не змінює нічого.
Ну нічого не змінюється без поняття сенсу. Або змінюється навіть в кращу сторону, бо ми самі себе ними часто обмежуємо. Майже завжди. У давньокитайському даоському трактаті Чжуан-цзи є такий вислів. У грі, де ставлять на черепицю, ти будеш спритним. У грі, де ставлять на поясну пряжку, ти будеш схвильованим. А в грі, де ставлять на золото, ти втратиш голову. Чому так? Далі пояснюється. Мистецтво у всіх випадках буде одне й те саме, а ось увага твоя перейде на зовнішні речі. Той, хто пильнує зовнішнє, незграбний у внутрішньому. І от сенси завжди приходять лише ззовні. І той зовнішній потенційний виграш, та кінцева мета, той новий сенс гри починає обтяжувати твоє внутрішнє настільки, що ти втрачаєш природну невимушену легкість грайливості. І чим дорожчий приз, тобто чим вагоміший та серйозніший сенс, тим важче не завалитися під тією вагою. Так, корисно і приємно мати призначення та мету, якийсь дороговказ у тому бурхливому морі життя. Але частенько трапляється так, що, задивляючись на путівну зорю, не помічаєш, як ти вже без корабля, команди та навіть компаса. Озираєшся навкруги, а навколо лиш грізні хвилі. А тут ще й небо вкрило хмарами. І тої зорі вже й не видно. Далеко тепер допливеш? Та й у яку сторону? А навіть як доплив і та твоя зоря прямо зараз над тобою, навколо далі лиш грізні хвилі. То міг лишитися там, де був. Отоді згадуєш, що сам собі придумав плисти в ту сторону до тої зорі. Сенси завжди вигадані. Той хитрий трикстер, що ми звемо розумом, постійно грається в ті ігри. Перше придумає сансару та нірвану, пекло і рай, тоді вкладе в них купу сенсів, а тобі з тим всім розбиратися. Ну і як тут виграти? Така вже його природа, дуже хоче він гратися, навіть ціною того, щоб відволікти тебе від чуттєвого проживання життя. Чекай, якого якого? Чуттєвого? Себто сенсорного? Наповненого сенсом чи що? Ну так, відчуття – це вже сенс. Будь-які. Навіть гіпотетична протосвідомість матерії за Пенроузом уже сенс. Може й ні, це не принципово. Що я хочу сказати, так це те, що сенс не те, щоб зайвий, але не обов'язковий. Ми самі собі придумали, що речі мають мати сенс. Але ж ні вже згаданий собака, ні дерева, ні сонце з зорями та чорними дірами сенсу ніякого не мають. Вони його не створюють, не містять у собі і не наповнюють ним інших.
Цікаво, що й не всі люди оперують сенсом та надають йому такого великого значення. Імовірно, це хвороба нашої цивілізації, бо ж якщо спитати мисливця-збирача, у чому сенс життя, він дасть найщирішу можливу відповідь. Не знаю. Та немає. Водночас на питання, у чому щастя, він відповість – м'ясо, вода, мед. У всьому всесвіті немає сенсу. У ньому просто немає необхідності. Сенс не те, щоб зайвий, але не обов'язковий. Усе є просто бо є, і є таким, яким є, бо так є. Усе просто так сталося. Цілий всесвіт просто так стався. Ну немає у нього причини. Це лише наше еволюційно обумовлене бажання шукати для всього причину. Можна нескінченно розпитувати, хто створив чи що породило Всесвіт, і хто створив того, хто створив чи те, що породило Всесвіт, а звідки взялися вони і так далі. Але слони, що тримають диск землі, стоятимуть завжди на інших слонах, і кожна нова ланка буде на черговій іншій до нескінченності. І мети у Всесвіту нема теж. Ну немає жодного пункту призначення, куди він рухається. З чого ми це взагалі взяли? Це дуже тяжко вловити нашому лінійному аналітичному світосприйняттю, що постійно членує більше на менше і таким чином виокремлює початок і кінець. Бо ж Всесвіт тотально холістичний. Час-простір – це єдине полотно, тому концепції початку та кінця, а тому причини та мети до нього не можна застосувати. Ну як? Як? Обов'язково ж усе має мати практичне значення та застосування. Просто так? Неможливо. Мусить бути чому й для чого. Мусить! Використаю метафору Алана Уотса. Світ сутнісно це радше гра. Наприклад, на музичному інструменті. Ніхто не робить завершення музичного твору його сенсом, а так виглядає, що ми тільки тим і займаємося. Нам би лиш почути той фінальний акорд і все. Отоді-то ми все зрозуміємо, отоді-то можна сказати, що це мало сенс, інакше на чорта. Але в цьому вся краса гри. Причина гри і мета гри у самій грі. Дуже добре підходить під наше визначення світу як тотально холістичного. Чи ти граєш в комп'ютерні ігри, може, заради фінальної катсцени? Чи їси, щоб помити посуд? Чи не спиш, щоби лягти спати?
Аби лиш потрапити в той рай і сказати «От він я, нарешті». А далі що? Шукати черговий сенс перебування в раю? Ну, може дочекатися ще кінця світу, перебути його знову ж таки в раю. І тоді, нарешті, Всесвіт виконав своє призначення. Тепер то... А тепер зараз ми... Тепер можна і пограти, напевно, чи що? Чи заново все запустити? Знову те вічне повернення? Ой. Та можна прямо вже грати просто для того, щоб грати. Чи то на скрипці, чи то в доту, чи то в квача. По фану, заради задоволення і веселощів. І нехай у тебе перед тим останнім акордом хоч вилетить смичок, хоч зникне інтернет, хоч мама закличе на обід. Яка різниця, якщо було так захопливо в процесі? Ні жодного сенсу тоді не існувало, ні причини, ні мети, та навіть себе самого. Точно стан того собаки в парку, чи того клена в лісі, чи того сонця, чи іншої зорі, чи чорної діри, чи всього сущого. Сам себе не знаєш, що навколо не уявляєш, майбутнього не плануєш, минулого не пам'ятаєш. Собі граєш. Наприклад, гру в сенси. Взагалі окремо треба буде потім поговорити і про ігри теж, а поки гра в сенси. Як у неї грати? Шукати сенси, але виграшні, визвольні. Не давати їм обмежувати себе. Натомість почати вигадувати та вкладати в речі такі смисли, які наближатимуть до свободи. Усе таки еволюція заповідала людському розуму не спинятися в пошуку сенсів, тож нехай він знаходить лише такі. Ти їх спрямовуй там. І куди спрямовуватимеш свою увагу, куди вкладатимеш сенси, звідти й пожинатимеш. А що ж це за такі визвольні сенси, спитаєш? Віктор Франкл, видатний засновник логотерапії, від грецької логос, сенс, що пережив нацистські концтабори, казав, що там виживали не найвитриваліші чи найсильніші, а ті, хто бачив у всьому сенс. Виживали ті, хто продовжував займатися зарядкою, чистити зуби, чим знайде, доглядати за собою, спілкуватися, мислити, молитися чи медитувати, планувати майбутнє на волі, врешті-решт, грати в ігри, коли видається змога.
Як уже оточуєш себе сенсами, то хай вони наповнюють все життя, а не включатимуть лише результати окремих дій. Результат – це тільки похідна від дії, побічний ефект. Навіть не мить, це лише розумова абстракція, яка існує тільки у твоїй голові. А основа життя – це все решта. Тобто процес. Процес життя. Відчуття життя, усвідомлення життя. Усього і в усьому його різнобарв'ї. От і весь сенс. Від латинського sentio – відчуваю, почуваю, розумію.